Сьогодні у залі міського будинку культури зібралось чимало подільчан, котрі з нетерпінням чекають початку містичної вистави «Конотопська відьма». Вже за декілька хвилин на цій сцені розпочнеться справжня магія.
Поле завела, любощами отруїла, розум відняла.
Смутно і невесело в Конотопі. Оригінальна сатирично-реалістична вистава розповідає про смутне і невеселе життя містечка Конотопу. Сучасний театр на сцені Подільського міського будинку культури представив свою містичну прем'єру. Сатира, гумор та бурлеск – усім цим актори дивували глядачів, серед яких були і родини наших полеглих героїв, які відвідали цю виставу безкоштовно.
Взять жону і увінчать.
Так, Микиту Власовичу, а що це воно оце все означає?
А я не знаю. Це мені писар пише, я вчу.
Вистава «Конотопська відьма» – це не чиста комедія, це казка для дорослих з дуже цікавим фіналом. Сама вистава поставлена за одноіменною сатирично-фантастичною повісті українського письменника Григорія Квітки-Основ'яненка. Повість розповідає про козацьку старшину, сотника славної Конотопської сотні Микиту Уласовича Забрьоху, його писаря Прокопа Григоровича Пістряка та відьму Явдоху Зубиху.
Для мене насправді цей персонаж повна протилежність мене. Це для мене неабияка задача по акторському перевтіленню, але мені здається, що ми з командою показали дуже достойний результат. І зараз так їздимо, підіймаємо людям настрій, нагадуємо про те, що навіть в такий час театр залишається актуальним. У нас свій фронт, культурний фронт, ми його боронимо. Майже на всіх виставах ми робимо збори для наших хлопців, тому що про це не можна забувати, бо завдяки їм ми маємо можливість розвиватися, грати і дарувати хоч трошки посмішок в такий темний час.
Зі слів глядачів ми дізналися, що вистава їм сподобалась. У залі дійсно панувала містична енергетика, яка ще надовго залишиться у пам'яті подільчан.
Мені дуже сподобалось. Я взагалі в перший раз на такій виставі, і це прям захоплює дух. Дуже сподобалося. Це містично і так незвичайно. Ну, немає слів.
Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.